2 березня восьма сесія Лозівської районної ради сьомого скликання розглянула чимало питань, які стосуються життєдіяльності нашого району. Микола Пономар, начальник Лозівського відділу Національної поліції, доповів про діяльність відділу у сфері охорони громадського правопорядку та протидії злочинності в районі. Найбільше злочинів скоєно на території Краснопавлівської та Орільської селищних рад, а також Катеринівській, Новоіванівській, Миколаївській, Царедарівській та Чернігівській сільських радах. Депутати заслухали звіт першого заступника Лозівського міжрайонного прокурора Максима Ворвуля про результати діяльності Лозівської міжрайонної прокуратури. А зокрема, він зазначив, що згідно аналізу структури злочинів на 42% зросла кількість майнових злочинів. Причини банальні – падіння рівня життя громадян. Сесія схвалила звіт голови Лозівської райдержадміністрації Сергія Красноперова за 2015 рік з питань виконання бюджету, програм соціально-економічного та культурного розвитку Лозівського району. Не обійшлось і без дебатів. Їх викликало питання про списання майна, яке обліковується на балансі територіального центру соціального обслуговування Лозівської райдержадміністрації в селі Світловщина. Позиція Катеринівського сільського голови Андрія Чабана не співпала із поглядами на проблему керівництва району, яке вважає за недоцільне подальше збереження частини споруд через їх аварійний стан.
Таких питань не підіймалось, не прораховувалося і з такими пропозиціями ні ми, ні місто не виходили. Тільки що депутати прийняли зміни до бюджету, які розглядалися на комісії, були підтримані, зараз підтримані, де виділяється з районного бюджету 209 тисяч на ремонт харчоблоку територіального центру. На жаль, цих коштів недостатньо. Тому пропонуємо вам включитись в робочу групу, робочу комісію, виступити посередником в продажі кирпича, плити, які там будуть стройматеріали, ви купіть, ви реалізуйте, візьміть свій на баланс. В раді ми згодні давайте своїх представників, хай сторожують сторожами, щоб не вкрали ні жодну кирпичину. Поконтролюйте, як сільський голова, якщо у вас є щодо цього заперечення. А використовувати слухи, що десь хтось щось закриває, Андрій Андрійович, ну, не гарно.
А врешті-решт депутати вирішили поки що відкласти це питання до з'ясування всіх обставин. Тим часом новоутворена комісія вже почала вивчати склад справ із тими будівлями, так що далі буде.
У переддень жіночого свята артисти районного будинку культури підготували концерт для підопічних районного територіального центру людей похилого віку. На концерт завітав і представник влади, заступник голови районної державної адміністрації Андрій Шевченко.
Що побажати? Здоров'я, гарного настрою, Весна, щоб прийшла, щоб тепло було на вулиці, тепло було в серці. Ми привезли вам невеличкі подарунки, квіти, солодощі і таку гарну новину: районною радою позавчора на сесії були виділені кошти на ремонт наших дахів.
Андрій Шевченко виказав надію, що в березні місяці вже розпочнуться ремонтні роботи. Судячи з реакції підопічних територіального центру, новина виявилась дійсно приємною. Протікання даху – одна з головних проблем закладу, і мешканців бентежить вже давно, каже директорка районного терцентру Ольга Кондратюк.
Андрій Сергійович привіз дуже добру новину, якою переймаєтесь і ви. Мені дуже приємно було чути чоловіків, які готові були збирати по 100 гривень із пенсії, щоб перекрити дах, для того, щоб він не протікав. Це дуже, ну, скажімо так, за серце трогає сильно.
Такі новини не могли не додати теплоти та святкового настрою мешканцям територіального центру, тож далі вони мали змогу вдосталь насолодитися підготовленим для них дійством з піснями, запальними танцями, проникливими віршами та привітаннями з прийдешнім святом та весною.
9 березня за указом Президента України визначено Національним Шевченківським днем. Сьогодні ми святкуємо 202-гу річницю з дня народження великого сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка.
Він прожив дуже мало за нинішніми мірками – 47 років та один день. Та чи мріяв він, син кріпосного селянина, що колись на його честь будуть встановлювати пам'ятники, випускати марки та ювілейні монети, засновувати премії? Його ім'ям будуть називати вулиці, провулки та центральні проспекти. Його твори будуть друкуватися багатьма мовами, його зображення розмістять на національній валюті, його численні твори покладуть на музику. Чи мріяв він, що його рядки «Борітеся, поборете» будуть цитувати навіть іноземці, а сам він стане одним із символів боротьби за свободу та гідність свого народу. Церемонія вшанування Тараса Григоровича Шевченка відбулася у Лозовій в одноіменному сквері. Урочистий мітинг на честь великого кобзаря був наповнений поезією. Присутні і діти, і дорослі декламували вірші як самого Шевченка, так і Ліни Костенко. Відзначали його неоціненний внесок в українську державність, культуру, літературу та живопис. Квіти до пам'ятника Кобзаря поклали представники влади міста та району, учнівська молодь, підприємства та організації міста.